У тебе відверто нічого не виходить сьогодні. Та і вчора, і, мабуть, завтра. Ти намагаєшся вирішувати питання, будувати майбутнє, стосунки, робити бізнес, але все ніби валиться з рук. А скажи мені, будь ласка, який твій стан? Що ти почуваєш, які твої відчуття в точці тут і зараз? М? Скажи, будь ласка, яке це має значення? Дуже велике, пряме, причинно-наслідкове. Тому що від твого стану залежить те, як ти будеш будувати своє майбутнє, як ти будеш реагувати на події, як ти будеш будувати відносини з людьми, будеш ти задоволений чи незадоволений тим, що відбувається. Це все залежить від того, який твій стан, реакція на зовнішній світ. Зараз я тобі витягну карту, одну єдину карту з цієї прекрасної колоди, яка покаже тобі, а що з тобою зараз відбувається.